Всім привіт! Рада вас вітати в своєму новому блозі. Мене звати Аня, і ми з мамою повернулися з Парижу минулого тижня. Мама вже поїхала до себе додому, тож я залишилася сама зі купою своїх розпаковок, які потрібно вам показати. Це всі ті речі, які я замовила перед Чорною п'ятницею або під час неї. І ось час їх настав відкрити мої скромні пакуночки і показати, що ж я урвала на цих знижках і таки купила. Тому що не все з того списку, що я хотіла, я купила, бо воно або було вже розпродане на момент Чорної п'ятниці, або я передумала їх купувати. І всі ці речі ще й дуже довго потім ішли. Деякі з них я планувала взяти з собою в Париж, і, звісно ж, в мене нічого не вийшло, тому що доставка в такі дні вона затримується, стає довшою, збирання цих пакунків ставало довшим, тому ці речі прийшли до мене тільки зараз. На мені, до речі, все українське сьогодні. Чудова сорочка від Чічі Коко, залишу лінку на неї в описі до відео. Також Оксана Борійчук. Це різдвяна колекція минулого року. Я купила комплект сережок і цей чокер. І зараз у них теж чудова колекція, тому якщо ви не знаєте, що подарувати своїй кращій подрузі на Різдво або на її день народження, повірте, прикраси Оксани Борійчук – це ідеальний подарунок. Я подарувала його своїй кращій подрузі, і вона дуже довго їх носила. Я бачила на купі фотографій в інстаграмі і в сторісах, що моїй подрузі дуже сподобалося намисто, і вона його з радістю носила, тому дарувати подарунки набагато приємніше навіть, ніж отримувати. І якщо у вас є можливість подарувати такий подарунок своїй подрузі, він буде дуже цінним і на довгі роки. Тому моя рекомендація, якщо ви не знаєте, що би хотіла ваша подруга, це буде ідеальним подарунком. Ми повернулися з Парижу, мамі дуже сподобалося все, абсолютно ідеально пройшло. Єдине, що моя мама не надто любить ходити, і для неї шість кілометрів в день – це дуже велика відстань. Тому вже в останній день ми просто лежали, відпочивали. Я хотіла, щоб ми поїхали ще в Версаль, але мама сказала, що як би там гарно не було, вона туди не доплентається. Плюс, знаючи Версаль, це болото, там, скоріше за все, фігачить мілкий дощ. І, можливо, що їй би просто не сподобалося стояти в черзі на вулиці і чекати, поки нас запустять. Тому ми відклали цю поїздку на якийсь із інших разів. Можливо, ще ми колись повернемося разом до Парижу з мамою. Якби потроху ми готувалися до від'їзду. Перший раз я скористалася такими авіалініями, як EasyJet. Вони відкрили Польоти прямо до Шарль-де-Голля – це дуже зручно, тому що Париж-Бове, він дуже далеко знаходиться. Це дуже важка і вартісна поїздка, тому що квитки на автобус коштували мені дорожче, ніж квитки в Ryanair на переліт. Ми їхали страшенно довго, тому що за колом Парижа це величезні корки, ти стоїш в них дуже довго. Ось так мама мене фотографувала в цій поїздці. До Парижу з Бове ще нормально, ще начебто нічого. А от з Парижу в вашу точку відправлення це буде пекло, а не поїздка. Ось спонтанно побачила, що є такі авіалінії, як EasyJet, я до цього ніколи ними не користувалася. Все пройшло ідеально, чудові лоукости, можна рекомендувати. Ми вилетіли вчасно, взагалі все було супер. А ми переходимо до посилок, які в мене лежать і чекають свого часу. Напевно, почну з найоб'ємнішої посилки, це Zara. Це маленький клатчик для вечірніх івентів. Я замовила його спеціально, тому що в мене взагалі не було темних клатчів на вечір, а зараз це супер актуально. На жаль, я не змогла взяти його з собою до Парижу, тому що вона просто не прийшла, але це чудово виглядає супер. Я думаю, що декілька походів в оперу вона навіть витерпить. Ціна на неї була п'ятсот гривень. Тобто наступним мали бути прекрасні туфлі. Ось такі. Вони теж мали зі мною поїхати до Парижу, але, на жаль, цього не сталося. Ці два айтеми мали поїхати зі мною до Парижу. Просто подивіться, як це мало би виглядати вживу. Повірте, сорок другий розмір ніколи не виглядав так акуратно, як на цих туфлях. Вони ідеально виглядають, просто неймовірно, дуже зручні, дійсно неймовірні чобітки. Напівтуфлі, напівчобітки з носочками. І ця сумочка просто, просто вау. Нічого, у мене ще буде час прогулятися з ними. Я якраз хочу піти на оперу. Можливо, з подругою, а можливо, сама. Я не фанат Зари і взуття Зари, воно дійсно не супер якісне, але на виходи ти собі кращого не знайдеш. Тим паче, коли виходи в тебе не так часто, і твій ріст сто вісімдесят два сантиметри, а розмір взуття сорок два. Що скажете? Та, я розумію, що чорний колір – це не для всіх, не всі його обожнюють, так як я. Повний лук – це сорочка і спідничка Чічі Коко. Це Zara.
Можна сказати, першою ж розпаковкою я прям дуже задоволена. Надалі вже не буде таких офігезних лучків. Далі в нас іде коробка з iHerb, а це значить, що я попіклувалась трошки про своє здоров'я. Вона вже наполовину розпакована, тому що я брала з неї протеїн. І тут в мене дві зубні пасти, які я постійно беру. Це офігенна фірма, безфторові пасти. Дуже рекомендую їх спробувати. Наступним іде родіола рожева, це мені для сну. Також омега, тому що мені лікарка порадила пропити омегу. І альфа-ліпоєва кислота. Зазвичай я багато тестую з iHerb, дивлюся на відгуки, дивлюся склад, з чого зроблено. Особливо стараюся уникати, якщо капсула зроблена з модифікованого кукурудзяного крохмалю, тому що я намагаюся брати якомога більш органічні суплементи для себе. В більшості я консультуюся з лікарем і дивлюся на аналізи, яких вітамінів мені не вистачає. Будь ласка, поділіться, що для вас є кльовою знахідкою з iHerb. Можливо, ви теж знайшли якісь прикольні зубні пасти. Я беру ще класний шампунь без запаху на iHerb. Тому всі ваші рекомендації, все, що ви любите, показуйте. Я буду з радістю собі писати нотатки, що мені ще потрібно замовити. А далі посилочка з косметикою. Чик. І тут теж небагато якісь пробники. Це підводка, а це, це кремові тіні для очей. І флагман цієї, цього замовлення. Мені страшенно сподобалось, як виглядають тіні в магазині, тому я захотіла її одразу замовити. Подивилася, яка палетка відповідає моєму кольору очей. Відкриваю з вами вперше. Клас. Дуже красива, і мені подобається, що зараз роблять так, щоб не видно було відображення, якщо ти знімаєш огляд на палетку. Супер, боже, які красиві тіні. Можна купу макіяжів собі зробити з такими тінями. Палетка називається Ретро. Вона підходить для зелених очей. Це прям це покупка варта всього. І далі дві малесенькі покупки. Я взяла кремові тіні від Charlotte Tilbury Walk with No Shame. Виглядає дуже плотно, це такий теплий мідний відтінок. І ще, і ще, і ще. Чик. Це підводка, я взяла її просто на здачу. Підводка мене покорила тим, що це фіолетовий колір, не чорний. Хоп.
І можна спробувати десь теж на ручці, тобто воно більше темне, або то й треба приглядатися. Колір п'ятсот тридцять вісім. У мене всі тіні змішалися. <laughs> Такі в мене прям бомбічні покупки. Їх небагато, але вони всі в точку. Я таке обожнюю, коли, знаєте, ви замовляєте все, що хотіли, і воно все вам підходить. Тому що ви до цього продумали, що би вам хотілося, не купили якби зайвого, не переплатили. Чорна п'ятниця, можна сказати, вдалася. Я купила те, що мені хотілося, хоч воно і прийшло з серйозними запізненнями. Остання покупка я здійснила на початку листопада. Посилка йшла дуже довго з Америки, і вона прям спізнилася, спізнилася, цілий місяць вона йшла. Це я взяла собі коригуючий одяг від Skims. Я дуже багато чула про Skims, що їхній одяг прям працює, тому я вирішила собі затестити. Який це розмір? Це bodysuit повний, в кольорі Onyx, розмір L. Отже, розмір L на людину сто вісімдесят два сантиметри. Але я взяла його на суперовій знижці за дві тисячі гривень замість чотирьох тисяч. Це була не чорна п'ятниця, це були просто знижки на якийсь е, вибірковий товар. І я якраз хотіла саме цей bodysuit. Це була прям остання-остання покупка, яку я здійснила, і остання розпаковка, яку я зробила. Діліться своїми розпаковками, що ви знайшли для себе під кінець цього року, чим ви себе порадували. Швидкий апдейт по білизні Skims. Я її вдягла і, як бачите, трошечки та почала на мені висіти спідниця. Ось так тепер я в ній виглядаю. Я до вас з ще однією розпаковкою. Зараз такий час, коли друзі одне одному присилають подарунки. Моя прекрасна подруга прислала мені ось таку важезну коробку, в якій я ще не знаю що. І зараз розпакуємо разом. Це ж уже ходить і тому кадр трясеться. Зараз разом розпакуємо і подивимося, що ж моя прекрасна подруга вирішила мені подарувати. Я щиро вдячна кожному своєму другу і подрузі, які не забувають за мене, дарують подарунки на Різдво. Це дуже сильно приємно. Ох, я не знаю, з чого почати. Подивіться. Що за людина? Як можна було так прекрасно мене привітати? Я знаю, що це! Я питала подругу, чи є в Іспанії Happy Meal з друзями, і вона не забула. О, Зуза хоче. Зуза теж хоче знати, що це. Це коробочка, Жужа, але ти в неї не влізеш. Її ніде не було, окрім як в Іспанії. Я взагалі в Твіттері дізналася, що таке можна купити. Але це ще не все. Тут я навіть ще не починала. Тут пачка кави. О, Christmas Special, дивіться. Різдвяна кава, я не можу. Ох, це, це печеньки, печеньки, дивіться, які печеньки. Вони виглядають так мило.
Це просто щось. Інна, ти як завжди. Вітання Сардинії. Бачите? Вітання Сардинії. О, клас! І ще моя подруга, вона просто одного разу вона привезла мені з Барселони ось такі от оливки. Я була від них настільки в захваті. На цей раз новорічний запас оливок. Свята людина, свята людина мені передала оливочок. І звісно ж, звісно ж, знаєте, найкращий подарунок для мене – це гостинці. Найкращий подарунок для Жужі – коробка. Все, пакуємо тебе в Барселону. Поїдеш? І тепер у мене є друга книжка, але вона, вона ще товстіша, ніж попередня. Це квест дочитати історію до січня, до початку року. Я думаю, що я справлюсь з цією задачею. Вона просто гігантська. Це так приємно, просто я не маю слів. Моя подруга прислала мені просто пів Барселони. Дякую. Дякую, моя Інна, за те, що ти в мене є. Я не знаю, чим я заслужила таку прекрасну подругу.